Так, всім доброго дня. Коротше, напевно, взагалі не дуже правильно починати свій влог на Ютубі з такого випуска, але мені здається, що саме класне, що може бути між тобою і твоєю аудиторією, це чесність, справжність і щирість. І тому давайте почнемо з чесності, справжності і щирості. І почнемо тоді знайомство прямо з дитинства. Заради цього відео я подолала тисячі кілометрів, виїхавши зі свого міста Кам'янець-Подільський аж до рідного села Войтове, де колись пройшли перші роки мого життя, де були найперші такі безтурботніші роки, точніше, напевно, єдині безтурботні роки у житті. Давайте подивимось, коротше, все вам покажу, ребята, все буде по-чесному, блін. Вибачте, якщо щось не так. Це просто правда така, яка вона є, а не вилизана якась картинка, як у якихось там блогерів, бо того, що я не блогер, я просто звичайна людина, яка розказує вам про своє життя, і, можливо, ця історія теж стане для когось підтримкою і стане для когось таким маркером, що якщо ти зараз у поганій ситуації, це не означає, що так буде завжди. Можливо, життя готує для тебе дуже-дуже крутий сценарій. Погнали! Я, коротше, тут виросла. Після першого класу уїхала і не була тут дуже-дуже багато років. А мій брат вообще вперше тут сьогодні від п'ятого класу. Це вже пройшло більше п'ятнадцяти років. Коротше, я вам покажу свій дім. Пішли. Щоб ви понімали, ось тут раніше, це взагалі центр села. І це насправді не саме бідне село, це дуже класне село колись було. Ось тут у нас е, знаходилась бібліотека, тут був магазин, тут було прям кипіла і кишіла жизнь, щоб ви понімали. І тут постійно були люди якісь, ну, коротше, було дуже класно. Але, як бачите, час бере своє, і зараз це все от в такому занедбаному стані. І ніхто за цим всім не слідкує і не дивиться. Раніше, вот тут, тут була дорога, тут батько на тракторі заїжджав. Хочу вам показати, малий, помниш цей камінь? Ми тут з малим, коротше, колись дуже-дуже багато часу гралися. От така у нас була розвлікуха в селі. Ми гралися в камені. При тому ж грались, наскільки я пам'ятаю, ми самими, самими камнями прям. Тут була дорога. Прикиньте. Тут прям був заїзд, навіть кусок асфальта. Ось тут був забор, але його вже немає. Но він тут був, тут був великий-великий гарний забор такий. А, тут був сад, тут росли вишні, росли яблука. Бабуся, коли ще була жива, здорова, висадила тут персики, які, до речі, так і не прийнялися. Але бачите, зараз це все перетворилося просто в якийсь ліс. Щоб ви понімали, ось тут, тут город був. Фу, блін, таке взагалі <laughs> чувство, поняли, е, странне. Тут було стільки всього, е, щоб ви розуміли, наша сім'я була достатньо заможною, от прям достатньо заможною. Дідусь був директором школи, а батько тракторист, у нас був свій трактор, ви представте, це дев'яності роки, у нас свій трактор стоїть тут прям на подвір'ї. У нас були тут і свині, і корови, і гуси, і кролі, і все, все, що хочеш просто. Була дуже гарна, заможна сім'я. Ось наш будинок. Давай хоч позаглядаємо туди.
Просто перетворилося чисто, бачите, на бомжатню. Мені тут реально нічого не потрібно, це просто місце, де пройшло моє дитинство і в який ужас це все перетворилося. Я сюди приїжджаю просто, щоб отримати ляпаса від життя. Тут криниця була. От все, що від неї залишилось від цієї колонки. Тобто нічого. Так хочеться зацепитись за щось очима, з, щоб, знаєш, щоб згадати своє дитинство якось. А тут все перетворилось в не то, що в розруху, а просто, ну, нема за що. Типа, тут нічого не нагадує моє дитинство, абсолютно нічого. Прикиньте, от починаючи ось звідси і аж, аж, аж до кінця хати, навіть трошки далі, були все е, постройки, поняли, сільхозпостройки. Тут були і коровники, тут був і курник. А ще моя бабуся, вона <laughs> варила, я от побачила бузину, помниш, варення з бузини. Ребята, просто напишіть, чи пробував хтось варення з бузини. Якщо да, то ви зі мною в банді, ви крепкі ребята, бо то, що попробувати варення з бузини може тільки людина, в якої дуже мохнаті міцні яйця. <laughs> Це така гидота рідкісна. Це була наша вітальня, тут стояв гарний такий уголок, телевізор. Тут було все, а зараз немає абсолютно нічого. Просто немає нічого, нічого. Люди, я вам показую це все, щоб, якщо, не дай Бог, у вас є якісь глупі мислі, реально подивіться, чим це кінчиться. Подивіться реально, чим це закінчиться для вашої сім'ї, для ваших дітей, які потім не будуть мати за що поглядом вцепитись зі свого минулого. Подумайте, подумайте, подумайте. От що я вам хочу сказати. Нашу сім'ю, на жаль, спіткала реально, реально печальна історія. Батьки почали пити, все, що мали, зруйнували, пропили, продали. Потім розійшлися. Мене до одної бабусі, брат залишився з іншою бабусею. І потім, ну, ось так воно все. І потім батьки вже не перестали пити, вони так і пили все життя. Знаєте, що я пам'ятаю зі свого дитинства? Що я дуже хотіла стати швидко взрослою, і я дуже рада, що я наконец-то взросла. Це мій брат, привіт. Я ж насправді стільки хочу ніби всього розказати, але у мене всередині такі якісь змішані емоції і чувства. І злость, і е, жаль, і відчай, і це якийсь такий коктейль дуже-дуже неприємних емоцій. Дуже, дуже прикро, що люди мали можливість мати абсолютно все, але натомість обрали не мати нічого. Це старт. Ми взагалі приїхали сюди аж з Західної України на Київщину для того, щоб брат побачив батька. То ми з ним не спілкувалися усе життя, але Е, ніхто не знає, чи випаде нам нагода побачити його ще раз. Ну, я то його бачила рік назад, а от брат то не бачив вже сімнадцять років, треба показати. Тому це, напевно, остання зустріч з батьком. Що, поїхали? Поїхали. Я покидаю це місце, залишивши тут, в напівзруйнованому будинку, усі свої болючі спогади, закривши їх на великий замок любові, любові, яку я виховала сама в собі. Я покидаю це місце, знаючи, що воно і для мене вже також поросло новими спогадами, які я створила для себе сама, і вони дійсно щасливі. Я тут, щоб сказати: мамо, тато, я вас прощаю. Я вільна і я щаслива.